З півсотні людей сьогодні вийшли на акцію протесту до регіонального управління «Харківгазу», що на вулиці Безлюдівській. Учасники приїхали з Пісочина, Високого, Кам'яної Яруги та інших районів області. Частину мітингувальників привезли автобусом. Понад місяць тому вимкнули газ, не повернули його і досі, розповідає мешканка селища Сіряки, що у Дергачівському районі, Ніна Мішина.
Крім того, заборгованості
Заборгованості у мене немає, і вони мені тут поставили, що відключили, бо там витік газу. Після цього акту жодних дій не було, ніхто не приїхав. На вогнищі готуємо собі їсти. Похолодало. Що мені далі робити?
похолодало. Что мне дальше делать?
Два дні тому відключили газ у будинку Ольги Кулік. Каже, працівники компанії прийшли, коли діти були самі вдома.
За неуплату я должна была деньги за транспорт.
За несплату. Я заборгувала гроші за транспортування газу. Три триста у мене там зібралась сума.
Акціянти на місці організували збори, вибрали секретаря та голову, створили й ініціативну групу для того, щоб питання, пов'язані з газом, вирішували у їх присутності.
Хто за? Всі за, одноголосно.
Склали й перелік вимог до керівництва «Харківгазу», розповідає співорганізатор акції Сергій Кудрявцев.
Остановить від'єднання.
Зупинити відключення від газу жителів усіх помешкань, зокрема у Харківській області, переглянути тарифи та ставки за транспортування та сам газ. Це основні вимоги, решта – прохідне.
Все остальное это производное.
Листи з вимогами, який підписали члени ініціативної групи, несуть до управління «Харківгазу» та всередину не пускають через карантинні обмеження. Спілкуються акціянти із охоронцем через зачинені двері.
А ви хто взагалі такий? Покажіть нам посвідчення.
Що сьогодні люди вийдуть на акцію протесту до «Харківгазу», анонсували два дні тому на сторінці громадської організації «ДОСТА».
Сьогодні Доста Україна тряснула Вінницю газ. А дев'ятого нуль дев'ятого двадцять першого року о десятій годині буде Харківгаз. Дивіться і веселіться. Відтак далі буде.
Коментувати акцію компанії відмовляються. Речниця «Харківгазу» Ольга Клименко каже, свою позицію вже висловили на сторінці у Facebook.
Напередодні ці ж активісти у соціальній мережі демонстрували свої незаконні дії зі спроби фізичного захоплення адміністративного приміщення акціонерного товариства «Вінницягаз». Конфліктні ситуації, які сьогодні доводиться вирішувати, здебільшого породжені провокаціями, ігноруванням чинного законодавства та маніпуляціями з метою ввести в оману громадян та використати їх в політичних цілях.
До цієї організації не мають жодного стосунку, каже співорганізатор акції Сергій Кудрявцев. Із представників компанії до мітингувальників протягом трьох годин ніхто не виходить. Листи з вимогами передають через паркан.
За словами Кудрявцева, на акцію зібралися півсотні людей. Речниця Нацполіції регіону Анна Третьякова каже, нарахували сорок. За порядком стежили п'ятеро правоохоронців. Порушень не зафіксували. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.